Підозрюваний у викраденні місцевого бізнесмена та вимаганні грошей за його повернення під цілодобовим домашнім арештом. Такий вердикт представники Феміди оголосили жителю столиці, якого 5 лютого поточного року затримали правоохоронці. Чому суд вирішив обрати більш м'який запобіжний захід та які подробиці повідомив адвокат у залі засідання, дізнавалися наші кореспонденти.
12 квітня минулого року місцевого бізнесмена Сергія Белослюдцева невідомі викрали посеред білого дня. І через рік організатора цього зухвалого злочину правоохоронці затримали у аеропорті Бориспіль. 7 лютого відбулося судове засідання за клопотанням прокуратури Сумської області щодо обрання запобіжного заходу тримання під вартою.
На даний час існують підстави вважати, що Дубенко, використовуючи власний авторитет, зв'язки з посадовцями державних та правоохоронних органів, фінансове становище, може впливати на свідків та потерпілих у кримінальному провадженні. Таким чином, враховуючи всі наявні у кримінальному провадженні ризики, єдиним процесуально можливим засобом забезпечення виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків є застосування стосовно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
Адвокат виступив проти, надавши суду документи, які, на його думку, характеризують затриманого з позитивного боку та повинні пом'якшити запобіжний захід. Один із головних факторів – батьки похилого віку, на що прокуратура надала докази про спроможність рідних забезпечувати себе самостійно.
Пенсійні посвідчення батьків. Він фактично утримує цих батьків, допомагає їм. Це його батьки, які також в Києві знаходяться.
Мати і батько. Ага.
Да, мати, батько, медичні документи теж по стану їх хвороби. Це, ну, пожилі люди, вони досить хворобливі.
У відповідності до інформації оперативних співробітників, його батько Дубенко Василь Іванович містить, на нього записана Toyota Camry 2006 року, Lexus RX 350 2012 року. Він є бенефіціарним співвласником досить великої кількості підприємств, які знаходяться на території міста Києва, та є також кінцевим бенефіціарним власником ТОВ «Курський ринок», який знаходиться в місті Суми, проспект Курський, 133.
Також у своїй промові захисник зазначив, що місцезнаходження викраденого Сергія Белослюдцева відоме.
Та чи було саме викрадення? Я стверджую, що по тій інформації, яка в мене є, яку я чув від людей, Белослюдцев жив, він знаходиться в ДНР. І все це зроблено, вибачте, його дружина купила будинок, ходить на концерти, вона це не вдова, це не людина, у якої пропав чоловік.
Сестра викраденого пані Олена повністю заперечує докази адвоката.
Дом был приобретен до выкрадания, да, был за 2 месяца. На тот момент у нас нормально шли коммерческие отношения с нашими клиентами, и поэтому как бы финансовых вопросов не существовало. Когда его украли, Была жена беременная, они очень планировали ребенка, хотели очень ребенка. Это был долгожданный ребеночек, притом они знали, что это будет мальчик, это второй ребенок у них. Поэтому как бы судить о том, что Сережа находится в ДНР и добровольно туда как бы отправился, это, ну, просто невозможно. Очень сложно воспитывать двух деток, конечно, очень эмоционально сложно, и нервное потрясение жуткое, все время как бы слезы. Даже если предположить, хотя это нелогично, что ему что-то надоело и он ушел из семьи. Но есть у нас родители, старенькие родители, какая-то весточка хоть немножечко должна быть, была бы быть родителям.
Після більш ніж 2 годин судового засідання представники Феміди оголосили ухвалу.
Застосувати до підозрюваного Дубенка Юрія Васильовича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту цілодобово з носінням електронного засобу контролю, заборонити залишати житло цілодобово. Зобов'язати прибувати за першою вимогою до слідчого, прокурора та суду, утримуватися від спілкування зі свідками, потерпілими у даному кримінальному провадженні, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт або паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України та в'їзд в Україну.
Бізнес-партнер Сергія Білослюдцева із рішенням Феміди не згодний. Зазначає, є достатньо доказів, які вказують на затриманого як винуватця. Також говорить, після викрадення його товариша місцева поліція не спрацювала належним чином.
Мое мнение, что вина Дубенко, ну, стопроцентная в этом деле, что он замешан, ну, как бы я подробности разглашать не могу, потому что это тайна следствия. Я думаю, что в дальнейшем там будут проведены очные ставки с определенными людьми, будут остальные все мероприятия, которые докажут его причастие к этому делу. У меня очень большие вопросы к нашим правоохранительным органам. Ну, и реально, если они хотели так, чтобы, ну, Сергей вернулся живой, почему все эти мероприятия были проведены только сейчас? Ну, а не тогда по горячим следам? Потому что там прогремели громкие имена, и услышав эти имена, просто люди потерялись, ну, думали, наоборот, как сидеть тихо и не расследовать это дело. И потом только после того, как попало в прокуратуру, люди начали потихоньку по крупинкам собирать эту всю информацию. С решением суда однозначно я не согласен. Ну, во-первых, там как бы в деле есть много всяких таких моментов, угрозы и мне, и моей семье по телефону звучали. Поэтому, ну, как можно такого человека отпускать?
Після отримання ухвали затриманого звільнили. Працівники ж прокуратури готуються оскаржувати рішення суду в апеляційному порядку.